Повістки так і не дочекався, тож пішов штурмувати рекрутингові платформи. Про повномасштабне вторгнення росіян Олексій Тронь дізнався, коли був у рейсі. Чоловік моряк, тож щойно вдалося розірвати міжнародний контракт, пішов у ЗСУ. Зараз механік у 228-му батальйоні логістики. Каже, робота є завжди. Техніка постійно ламається, а ремонтувати треба, так би мовити, ще на вчора. Далі історія захисника Олексія Троня.
Ну, на нашу країну напав ворог.
Звістка про повномасштабне російське вторгнення застала Олексія десь в океані. Чоловік більше 25 років працював механіком на морських суднах та ходити в рейси більше не зміг. За першої ж можливості розірвав контракт і пішов у військкомат.
Ну, як приїхав, прийшов, зареєструвався, але щось нічого не двигалось, от, повістки не приходили. І тому я вирішив це робити сам якимось чином, іскати, де я можу себе примінити за фахом. Тому що я вважаю, що це буде найефективніше. Я шукав такий підрозділ, де найбільш ефективно я можу працювати. І саме в логістиці є такі підрозділи, як ремроти, от, де якраз моє місце.
Необхідну вакансію у Збройних силах чоловік знайшов за допомогою рекрутингових сервісів. На одну з платформ надіслав резюме і вже на наступний день з ним зв'язалися.
Була співбесіда, от, на якої все розповіли, що, як працює, де я буду служити, от, який шлях мені треба пройти до цього. От. Ну і все це розпочалося. Рекрутери з батальйону вели нас, ну, по всьому цьому путі.
Більше 3 місяців Олексій працює механіком у ремроті 228-го батальйону логістики. Розповідає, у цивільному житті мав справу лише з морськими агрегатами та двигунами. Але, як виявилося, вони мало чим відрізняються від автомобільних. Механізми схожі. Єдине, у війську немає права на помилку.
Вантажі, які везуть на нуль, вони дуже-дуже мають швидко доїхати. І тому ми теж маємо дуже швидко працювати. Це принцип моєї праці. Я маю робити дуже качественно, швидко і перепровірювати себе, саме себе, кожен раз.
Скільки раз перевіряєте?
Ну, декілька разів. Декілька разів. Ми постійно на кожному етапі ремонту вертаємось назад, перепровіряємо, все ми гарно зробили чи ні.
З американською технікою військовий на «ти».
Ця заряджальна машина транспортує снаряди калібру 155 мм для САУ «Паладін».
Ця американська техніка потребує техобслуговування, розповідає Олексій. З командою поміняють масла, фільтри і резину на траках.
Дивіться, дуже зношена резина, її треба міняти. От. У нас є нова, Заміна багато часу не займає, тому ми це робимо дуже швидко.
А це за спиною у чоловіка легендарний американський танковий тягач «Ошкош».
Ми займалися ремонтом радіатора охолодження. От, ну, все зробили, зараз йому міняють колеса і він поїде.
На ремонт техніки ремрота має менше доби, розповідає військовий, адже там на нулі її чекають хлопці. Інколи через нестачу рук доводиться працювати цілодобово. Олексієві 53 роки, і він не скаржиться на втому, бо розуміє, на ньому та його команді велика відповідальність. Єдине просить підсилення.
Нам нужні ще руки працювати. Тому було б дуже гарно, якщо б хлопці долучилися до цього процесу і допомогли нам.
Приєднатися до команди 228-го батальйону логістики чи бути корисним у іншому підрозділі за фахом можна за допомогою рекрутингових платформ. Зокрема, вибрати вакансію по своїй спеціальності можна на сайті Armia.gov.ua. У Міністерстві оборони України запустили нову соціальну кампанію «Будь собою». Головна мета – поповнити лави ЗСУ саме вмотивованими українцями. Нині у війську багато вакансій саме цивільних професій. Критично бракує механіків і водіїв. Тож військові закликають вступити у їхні лави і пліч-опліч йти до перемоги разом. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.